В день голосування за цей закон була зареєстрована постанова, яка напряму мені забороняє підписати закон. Я жодного закону за всю свою каденцію, жодного не підписав, коли є постанова про скасування результатів голосування. Це перше. Друга позиція. Біда в країні, якщо голова комітету, який має опікуватись боротьбою з корупцією, з трибуни говорить неправду, для мене це сигнал надзвичайно, надзвичайно складний, незалежно від того, що це стосується. Більше того, як обіцяв і перед Новим роком, в перший день розгляду парламенту цього питання я підпишу цей закон, як передбачає того Конституція України і закони. Тому підштовхувати Голову Верховної Ради до дій, які можуть бути підставою для скасування закону про вибори в Кривому Розі, вважаю аморальним. Постанова, яка внесена, забороняє Голові Верховної Ради підписувати цей закон до моменту розгляду. Тепер, якщо ця постанова буде ухвалена, 226 голосів, результати попереднього голосування будуть скасовані і закон буде скасований. Тому зараз всі ті, хто підтримують позачергові вибори в Кривому Розі, мають не підтримувати цю постанову. Ті, хто навпаки, відповідно навпаки. Тому, будь ласка, ставлю на голосування, прошу визначатись. Будь ласка. Постанова набрала 40 голосів. Це означає, що Голова Верховної Ради України має юридичне право на підписання закону України. Що я і зроблю, так як і обіцяв, а в тих, хто лякав людей різними страхами, змушував їх до голодування, хай буде соромно, коли вони дивляться на себе в дзеркало. Дякую, шановні колеги.